Завдяки доказовій базі Служби безпеки довічно сидітиме ще один агент головного управління генштабу збройних сил РФ, відомий як ГРУ. Зловмисник коригував повітряні удари агресора по військовій та критичній інфраструктурі Черкащини.
Зловмисником виявився мешканець Херсонської області, який під час окупації частини регіону добровільно пішов на співпрацю з ворогом.
Контррозвідка СБУ затримала російського агента у травні на гарячому під час фотографування ним зовнішнього периметру підприємства «Укроборонпрому» у Черкасах.
Встановлено, що він прибув на територію регіону під виглядом переселенця для збору інформації про розташування об'єктів критичної інфраструктури, адмінбудівель, а також підприємств Укроборонпрому. В подальшому фото та координати він передавав російським військовим для підготовки прицільних ракетних ударів. Наразі суд визнав його винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та призначив йому покарання довічне позбавлення волі.
Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.